Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року американський атлет Брайан Уолфілд перший в історії штовхнув ядро на довжину більше двадцяти одного метра. Його рекорд побили аж через дванадцять років. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня від гостей із Вінниці, жителям Тернополя. На Тернопільщині десятого травня буде мінлива хмарність, вдень місцями пройдуть короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. А у Вінниці фонтан. Завітайте до нас і будете щасливі.
У Тернополі десятого травня буде мінлива хмарність. Десь вдень місцями пройдуть короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі від шести до дев'яти градусів тепла, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти тепла.
десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на вершині Евереста зібралося сорок людей із дев'яти експедицій. Це стало рекордною кількістю людей на цій горі. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на Т В чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.